Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. Я давненько не була в Ашані. І ось вирішила зайти і подивитися, який новорічний посуд там з'явився. І я не помилилася. Вибір був доволі гарний. Як ви бачите, в Ашані дуже все красиво розставлене. Можна так ходити довго <laughs> і придивлятися, і розглядати, що цікавого з'явилось на полицях. Ось такі келихи для шампанського сто тридцять п'ять гривень, або ось такі кольорові за сто шістдесят п'ять. Поки що я буду дивитися тільки посуд, а іграшки я покажу окремим відео. За сто п'ятдесят п'ять гривень можна придбати набір стопок з дракончиком. Все ж таки рік дракона наступний у нас. Келихи по сто шістдесят п'ять, як я казала. До речі, дуже симпатичні. А ще є ось такі стопочки, тільки з чорним драконом. За тією ж ціною. Кому подобається скляний посуд, чашки недорогі за сорок дві гривні з малюночком новорічним або з дракошей п'ятдесят сім гривень. Ось такий милий дракошка. Не знаю, я навіть задумалась, чи купляти мені такі бокали. Ще подумаю, зараз, мабуть, не буду купляти, але мені сподобались. Салатники є ось такий дешевий за п'ятдесят п'ять гривень, п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Зараз він зі знижкою. І ще є за сто двадцять п'ять. Не знаю, чому така різниця, ну той зі знижкою, а цей вже за звичайною ціною. Ось така скатертина Прованс п'ятсот, майже вісімдесят гривень, п'ятсот вісімдесят. Зі знижкою. Є кулі в наборі, але до них ми повернемося пізніше, в іншому відео.
Багато тут різних келихів, скляночок, ось з різними малюнками, з дракончиками. Ціни теж дуже різні, є й дорогі, і дешевші. Ось такий, наприклад, двісті п'ятнадцять гривень. Ну тут, ви бачите, ось така ручка незвична, незвична і ще й подвійне дно є. До речі, дуже легенька кружка. Теж дуже симпатична, така зимова. Або є ось такі варіанти сорок три гривні, або за шістдесят чотири. З різними малюночками. Є ще і інші склянки з іншими малюночками. Ціни ви бачите дев'яносто чотири, вісімдесят, шістдесят чотири гривні. А ось подивіться тільки, яка краса. І вже в новорічній упаковці п'ятдесят п'ять гривень. Кухоль двісті сорок п'ять мілілітрів. Для подарунка дуже гарна. Можна ще щось додати, щоб зробити більш великий подаруночок. Не знаю, як вам, а мені ось ці банки для печива дуже подобаються. вісімдесят п'ять гривень коштує. Малюночки різні тут теж. Два види я побачила. А, а насправді там є ще більше, тільки а, коробки вже інші за формою. Ось яка краса тут на полицях. Дуже приємно роздивлятися, ходити все. І навіть настрій підіймається. Тарілочки з такими малюнками дуже милими. Ну, ціна сто сімдесят сім гривень, діаметр двадцять сантиметрів. І ось ще один варіант. Не знаю, як вам, мені здається, ці тарілочки тільки для дітей підійдуть. За сто п'ять ось такі чашки є з пташками. Або ще є ось такі з зайками. І з українською тематикою. По сто чотири ось такі з Сантою.
В общем, варіантів, як ви бачите, достатньо. Можна знайти для себе гарненький саме той, що подобається. Ось така за сто дев'ять чашка червона внутрі. А ось ці, як мені сподобались, <laughs> дуже, дуже гарненькі, за сто сімдесят дев'ять гривень. Дві чашечки. Зараз я подивлюсь в Ашані, познімаю і буду їхати ще по справам. Тому, на жаль, з собою нічого купляти не буду, щоб з собою не нести. А так мені вже <laughs> дуже хочеться щось придбати. Тож, тримайтесь, якщо <laughs> не хочете унести з магазину дуже великі сумки, бо цікавого багато. Ось які серветочки з динозавром за тридцять п'ять гривень. І такі м, <laughs> чашки дуже прикольні для дітей. Сніговички сто сімдесят п'ять гривень. І дракоша, ну як без нього? Все ж таки його рік настає. В коробочці дев'яносто п'ять гривень, дракон, триста п'ятдесят мілілітрів чашка. Для печива за двісті гривень, ну ціна кусається. А так мені вона сподобалась. Може, ще й куплю, але подивлюсь інші варіанти, бо щось дорого. За двісті дев'яносто набір посуду тут теж стоїть для діточок, так, для діточок. І ось він який. Тарілка, салатник і чашка. Ось такі варіанти ще є коробочок для печива, банок. Малюночки різні, лисичка, олень. Гарненькі дуже чашки, як ви бачите. Не знаю, як вам, мені подобається. Майже всі. Ось такі з ялинкою є ще банки для зберігання печива. Вони, може, менші за об'ємом, але теж дуже симпатичні. Ось там Санта ховається і ось такий ведмедик.
І ще ось яка подушка, дивіться, яка гарненька. І дракоша тут зовсім, зовсім не страшний, а милий. <laughs> чотириста сорок гривень. Дуже лагідний <laughs> дракоша. Так, дев'яносто дев'ять гривень за ось такий салатник з совою. І ще є кухлі і інші варіанти чашок. А деякі ми навіть бачили раніше, вони не нові. Ну, не новинка ця модель. Так, в коробочках знову чашечки. Ось, дивіться, є ще червоний посуд. Тарілки глибокі, за сто двадцять і сто п'ятнадцять, великі. Ну, кому подобається яскравий колір в посуді, той може купити. За сто тридцять п'ять гривень чашки триста сімдесят мілілітрів. З малюнками сніговик та Санта. А ось які тарілки я знайшла. Дуже незвичні, бо вони такі товстенькі, але не дуже важкі. В принципі, нормальна вага. Малюночки різні можуть бути. Є прямокутні, є круглі тарілки. Є й великі, маленькі, і ціни теж тут різні, недешеві. Ось такі чашки є за дев'яносто дев'ять гривень. Ще один варіант з малюнками тарілки. Глибокі і звичайні. Так, і ось тут ще. Ну, теж я не знаю, кому як. двісті, майже двісті двадцять гривень. Краса така коштує. Ще один варіант банок для зберігання печива. Метал сто сорок дев'ять гривень. І ось які великі-великі чашки двісті сорок п'ять гривень. На п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Утримати б в руках потім. О, а ось ці я пам'ятаю з милу-, з минулого року. двісті сімдесят п'ять гривень.
Ну, такі тарілки я б, мабуть, не купила ніколи. Але подивитися дуже цікаво. За сімдесят дев'ять знайшла ось таку скатертину сто тридцять на сто вісімдесят фланель. В різних варіантах вона є, в різних кольорах. В червоному кольорі дуже симпатична. сто шістдесят дев'ять гривень тарілочка, теж з минулого року, року її пам'ятаю я. А ось ці я не пригадую, були чи ні. Можна передивитися відео, яке я знімала рік тому. Тож я під відео, під цим, мабуть, зроблю посилання на деякі свої відео з минулого року з Ашана. Тож можете подивитися. Може, можете подивитися, порівняти ціни, як вони зросли <laughs> за рік. сто сорок дев'ять гривень ось такий салатничок. Якщо вам відео моє подобається, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку та написати коментар. Я буду дуже вдячна поспілкуватися з вами. Ось які чашки і ось які ще тарілки я знайшла в червоному кольорі. Ну, це скло, до речі. Скло не всім подобається. Майже вісімдесят гривень, двадцять сантиметрів в діаметрі. Ну і, звісно, пледи є, бо пледи дають нам затишок двісті двадцять гривень. В такому червоному і чорному кольорі. Так, є тут в продажі ще і аромадифузори сто шістдесят дев'ять гривень, а також свічки. Ось такі невеличкі в баночці. В червоному і білому кольорі, а також у вигляді ялиночок.
двісті сімдесят дев'ять і сто двадцять дев'ять гривень. Коштують ось такі свічки ялинки. Санти за сто сімдесят п'ять гривень. Свічки. Дуже красиво так тут. О, ось такі салатники мені дуже сподобались. вісімдесят чотири гривні. Порцелянові. Подаруночки намальовані та сніжинки. Чашки з оленями за сто п'ятдесят п'ять гривень. О, а ось, ось які дуже маленькі, але дуже гарненькі. Дуже такі чудові. сімдесят чотири гривні ось такі невеличкі салатники. Червоного кольору з малюночком внутрі. Ну, є, як ви бачите, і набори вже готові чотириста сорок дев'ять гривень. Аромадифузори або за сто шістдесят дев'ять. І ще я знайшла тарілки. Великі і маленькі, ось така тарілочка невеличка з Сантою за сімдесят дев'ять гривень. Є ось такі великі, діставати не буду, бо незручно, щоб вони не попадали, сто двадцять п'ять гривень. І глибока. Ну, вона не дуже глибока, але так, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі ціни зараз на посуд в Ашані, на новорічний посуд. Але, звісно, тут я не все передивилася, є ще що показувати. Ось дивіться, які свічки. О, дуже красива для декора. Келих шампанського у вигляді свічки. Точніше, свічка <laughs> в келихі. двісті майже п'ятдесят гривень. Ще є ось такі чашки, свічники, підсвічник сто тридцять п'ять.
Так, і знову, і знову краса. Але, як ви бачите, тут все в такому іншому кольорі. Не в червоному, а більш в зеленому, більш спокійному. Тож, якщо вам не подобається червоний колір, яскраві кольори, є ще ось такі варіанти. Теж дуже гарненькі, сімдесят дев'ять гривень ось такий салатник невеличкий. Ось як тут можна щось обрати? Бо хочеться і те, і те, і те купити. сто п'ятдесят блюда. Ой, сто п'ятдесят, сто п'ять гривень ось таке блюдо у вигляді ялинки. За сімдесят дев'ять такі баночки чудові з трубочкою двісті п'ятдесят мілілітрів, свічки, все вже в зеленому кольорі. Ну, все гарне. Майже все придбала би. Ось які теж сніговички дуже гарненькі. З шарфіками, з трубочкою. О, а ця тарілочка доволі дешева, сімдесят чотири гривні. З оленем. На жаль, цього разу я з Ашана вийду без покупок. Але я собі примітила дещо. Тож, я думаю, якщо я буду десь поблизу, то обов'язково куплю. Так, ось такі тарілочки ще прямокутні є та круглі. Ну, гарненькі же, як ви гадаєте, в якому кольорі вам більше, в яких кольорах вам більше подобається, в яскравому червоному або ось в таких, більш таких спокійних кольорах, зелених. Да, дуже мені сподобалося прогулюватися по Ашану серед оцих полиць, де є новорічний посуд. А за, позаду мене там ще іграшки. І їх я теж хочу познімати. Але вони вийдуть вже окремим відео. Тож не пропустіть і наступні мої випуски.
Свічка ялинка за дев'яносто чотири. Краса продовжується. Дякую всім, друзі, за перегляд. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!